Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Партизанські телеграм-канали в Росії пишуть: 27 жовтня під час зіткнення корейських сил і наших сил в Курській області взвод корейців, вбивши своїх командирів, здався ЗСУ і заявив про бажання воювати на стороні України. Один із російськомовних корейців згодом буде доповідати: це спецназ, майже всі без рідних, витрачати їм нічого, але воювати за прихоть Кіма і вмирати на чужій землі вони не хочуть. А от повоювати проти наглядачів з Кореї та російських окупантів хочуть взамін на громадянство України і свободу. Інформація перевіряється. Якщо це правда, це хороший дзвіночок щодо залучення північнокорейських солдат до війни в Україні, пише політолог Шарпо. В окупантів істерика, корейці не встигають доїжджати до фронту. Ось що пише один із пропагандистських телеграм-каналів. Погибших под Донецком офицеров из КНДР пришлось тайно похоронить в братской могиле в России. Об этом нам сообщил источник Минобороны. После нашей публикации о гибели 66 офицеров из Северной Кореи на полигоне под Донецком в мире начались настоящие вакханалии. Столько ерунды я лично услышал, кошмар, поэтому нам, чтобы не привлекать внимание в ситуации, пришлось похоронить погибших в безымянной могиле братской. Если бы тела отправили в КНДР из России или здесь какие-то следы оставили, то западные разведки снова что-нибудь придумывали бы. Хорошо, что Ким Чен Ын не настаивал на отправке тел домой, сказал он. При этом собеседник категорически отказался комментировать слухи о том, что северокорейские военные якобы будут воевать за нашу армию, а также о том, что мы предложили Пхеньяну какие-то военные технологии, которые помогут Северной Корее воевать с врагами. В будь-якому випадку питання дуже серйозне. За даними джерел, близьких до російського військового командування, масштаби запланованого перекидання північно-корейських військових до Росії значно перевищують раніше озвучені цифри. Замість заявлених 12 тисяч солдатів до кінця 24-го року на територію РФ може бути перекинуто до 100 тисяч військовослужбовців КНДР. Перекидання буде здійснюватися в кілька етапів. Перший контингент в 1500 бійців спецназу вже прибув до Владивостока і проходить підготовку на російських військових базах Далекого Сходу. До 1 листопада планується завершити передислокацію ще близько 10 тисяч військових, які будуть направлені до Курської області. Протягом листопада-грудня очікується прибуття основної частини контингенту до 90 тисяч військовослужбовців різних родів військ. На цьому тлі голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер вимагає з Білого дому негайно скликати секретну зустріч щодо відправки Пхеньяном солдатів на російсько-український фронт. Тернер також закликав до негайного проведення секретного брифінгу в комітета з розвідки Палати представників з цього приводу. Від себе хочу додати, що таке масштабне залучення іноземних військових свідчить про серйозні проблеми з мобілізаційним ресурсом у самій Ерефії. З урахуванням того, що Путін категорично не хоче проводити мобілізацію серед Воїн росіян північнокорейські вояки виявилися останнім варіантом поповнення його війська. Раніше від такої пропозиції відмовилися Пекін, хоча залучення корейців не могло відбутися без його мовчазної згоди. І Тегеран погодилися, правда, і Куба, і Нікарагуа, але то не серйозно. Таким чином Путін пускає в хід останній людський резерв. Йому важливо протриматися до весни і устигнути захопити до цього часу якомога більше територій, бо далі вступають у дію численні фактори, які гратимуть не на користь Кремля, про що я вже писав і напишу ще. Паралельно з цим КНДР протягом останніх тижнів відправила в РФ понад 1000 контейнерів з військовим обладнанням і боєприпасами, повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Його слова передала кореспондентка «Голосу Америки» у Білому домі Петсі Відакусвара в соцмережі X. За її даними, Сполучені Штати Америки мають інформацію, що цю зброю Північна Корея надала державі-агресору для використання у війні проти України. Схоже повідомлення у X опублікувала кореспондентка Нікі у Вашингтоні Лу Накамура. За її даними, Кірбі також сказав, що Пхеньян хоче отримати від Москви винищувачі, ракети ППО, броньовану техніку та інші засоби, ймовірно, в обмін на допомогу. Інформація про понад 1000 контейнерів військової підтримки підтвердила й українська служба «Голосу Америки» в Telegram. Агентство Reuters підтвердило, що дані щодо згаданого вище переліку озброєнь, які хоче отримати КНДР в обмін на свої поставки. У новині Reuters не уточнюють обсяги, проте повідомляється з посиланням на Білий дім, що Північна Корея передала окупантам партію зброї між 7 вересня і 1 жовтня. Як зазначається, представники адміністрації президента США продемонстрували серію супутникових знімків, які нібито показують відвантаження товару зі складу боєприпасів КНДР на корабель під російським прапором та доставку вантажу залізницею на склад поблизу кордону Росії з Україною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.